Привіт! Дякую, що завітав на канал, і почнімо переглядати таку техніку. Давно у нас не було цієї класики, це кентавр сто шістдесят б. Ось такий славнозвісний, сумнозвісний, як хочете про нього, так й кажіть, але він ось стоїть, він є. І давайте подивимось, який він там був. Він вже знятий з виробництва, наскільки я пам'ятаю. Він просто ось стоїть новий, може хтось там дивиться його, захоче купити, то будь ласка. А я вам ще й розкажу, що в ньому є. Поїхали. Якщо не хочете його купляти, то теж нормально. Але я вам все одно про нього розкажу. Ай. Да, стариган. Ну, давайте двигун. Двигун на п'ятнадцять конячок. Стандартний. джі ді шістнадцять. Ну, то, що в ньому шістнадцять коняк, не знаю. Не завжди вірю в те, що написано. Бо ось, наприклад, сто вісімдесятий кентавр. Ой. То в ньому п'ятнадцять коняк. В чому суть? Просто непонятно. Погнали. Ну, електростартер, фари, акумулятор викиньте після покупки. Ставте новий нормальний. Бак. Рідина для охолодження в радіатор. Один циліндр. Чотирьохтактний, дизельний. Такого цікавого нічого про нього не розкажу. Ну, обичний мотоблочний движок. Тоді у нас тут три ремені встановлені. Ну, встановлені два, але йде три. Ось ремінь на генератор. Явний мінус, те, що в старій моделі, що генератор знаходиться ось тут. Коли ви їдете там десь по багнюці, отак колесо вивертаєте, все летить на цей генератор, і просто представте, що з ним буде, якщо відро болота на нього вилетить. Та й торба буде вам. Цю проблему якось треба вирішувати. Або слідкувати, куди ви їдете. По резині. Передня п'ять на дванадцять, задня шість і п'ять на шістнадцять. Ну, стандартний розмір для такої недотракторної техніки. Ось так. Навіска односточна. Трошки незручно знаходиться в управлінні навіскою. Ось. Тягнутися треба сильно. Бачите, де ви сидите, а де рычаг знаходиться. Треба тягнутися, нагинатися за ним. Не досить зручно. По місцю в салоні. Прекрасно. Тут купа місця, просто дивіться. Тут всілися і ось повно. Місця можна тут щось поставити. Сидора, термос з чаєм і їхати собі. Чи пса посадити, хай їде з вами. Так.
ка пе пе в ногу не впирається. Ось це задня передача включив R. І друга також не впирається. Це вже дуже великий плюс. Тоді дивіться. Гальма і зчеплення. Педалі знаходяться дуже далеко один від одного, і управляти ним буде досить непогано. Переключалочки. Це у нас аварійка. Ось. Це увімкнення заднього додаткового ліхтаря. Ось він. Приборка. Бачите, абсолютно новий, тільки зібраний. Взагалі ще ні, ніхто його не чіпав. Ось така техніка. Ціна дві тисячі чотириста доларів. Зараз він коштує на ринку. Я думаю, його варто брати тільки лише для якогось городу, для таких мінімальних потреб. Інакше ось та коробка не витримає нічого. Тому дивіться, обирайте з розумом. Е, інколи варто переплатити за коробку, наприклад, тракторну, а не мотоблочну. Ну, якщо це вам, звісно, потрібно. Якщо не потрібно, то, будь ласка, ось він такий є, існує. Бризговики, мануальчики, понятно. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!